Підтримати поранених бійців, даруючи їм свою пісню – обов'язок для артистів. Так вважає колектив творчої студії Наталії Май. На таких міні-концертах юні виконавці дарують бійцям патріотичні пісні про маму, про рідну землю.
Пора вже навідатися, приїхати заспівати. До речі, ми привезли е, книжки, більше ста штук, щоб наші воїни читали, піднімали свій дух, диски. Надіємося, що концерт подобається, що ми хоч трішечки піднімемо настрій і вилікуємо душу. То що тут тіло лікують, а душу лікує пісня.
Хочу їм побажати, щоб були здорові. Україна для мене – це батьківщина.
Я дуже хочу подарувати пісню е, щастя, і щоб вони хоч трішки відволіклися від нашої ситуації в країні.
Пенсіонерка Лідія Ковтун навідує у шпиталі свого родича Сергія Чеварду.
Він з августа місяця воював, і зараз він ранений, ну йому зараз важко стояти, хай він присяде. Хай він присяде.
Поранення Сергій отримав у зоні АТО, а тут додалося ще й запалення легень.
Його мобілізували двадцять першого серпня, а в мене було день народження двадцять другого серпня. І було дуже важко, дуже багато траплялося з татом. Його Б Т Р багато раз підірвало.
Катя вірить, що якщо заспіває для тата та ще й разом із молодшим братиком Артемом, у нього додасться сил здолати хворобу й одужати.
Хлопчику чотири рочки, і він захотів, і, і він захотів, щоб йому допомогли вивчити гімн України. Ми, <laughs> хлопці, хлопцям носимо і вареники, і пиріжки, там, і, і бутерброди, і компоти, в общем, ну все, ну все, що можемо, все носимо їм. Звісно, хотілося б, щоб більше людей відгукувалося, тому що я знаю, що як їм важко.
Я хочу побажати, щоб вони поско-, поскоріше, е, вилікувалися і все було добре, і нарешті скінчилася ця війна.